Дивіться, настояща зима. І сніг, як взимку, і сонце, як взимку. Приїхала, привезла колеса свої літні. Гостинці оставила, їх вдома нема. Вони поїхали до зубів. Ото сусіди. Бачите, як далеко сусіди. А з тої сторони сусідів і не видно. Сарайчик старий і нова красива теплиця. Оце вони теж в цьому году зробили такий, типа, защити. І там ставлять стільчики, гриль і гріляють собі. Коротше, віддихають люди на пенсії. Не то, що некоторі. На пенсії житті нема. Так, поїду зараз з'їздю в Будин. Там же ж на Дропс великі знижки. Подивлюся, що там є. І поїду додому. Вітаю вас, мої любі! Ви на каналі Irynas hobbyroom. Я роблю це підключення просто для того, щоб показати, я тут була в магазині пряжі, вірніше, я випадково туди <laughs> потрапила. Ні, я їздила, завозила свої колеса до моєї подруги, а вона живе, літні колеса, а вона живе на півдороги до Будина, в якому є мій улюблений <laughs> магазин пряжі офлайн. І вже вирішила, що якщо я вже так близько, чому б і не поїхати, тим більше, що зараз там у них альпака паті, тобто на всю пряжу від Drops з вмістом альпаки знижка 30%. Ну, і я вирішила туди поїхати, просто нічого мені не треба було, в принципі, я багато і не купила. Зараз вам покажу. Ну, по-перше, ви пам'ятаєте, я в минулому влозі показувала, що я купила оці нитки шкарпеткові на виставці. І мені ще подарила Ліля ось такі шкарпеткові нитки. І я вирішила взяти до них підмот, зовсім без альпаки. Я взяла арвети ось до цієї пряжі, на п'ятки, носки і резиночку. І взяла І ще й з арвети, не знаю оцього кольору. Не знаю я для чого я взяла такий. Ну, зараз подивлюся. У мене ще є один колір. Оце, мабуть, більше буде пасувати. Ну, купила та й купила. Дуже гарний яскрав. Оцей більше пасує, якщо, а можливо, навіть використаю і чорну. Бо чорна, мені здається, ну, коротше, буду робити, скоріше всього, якісь жакарди. Бо мені щось захотілося зробити, наприклад, використати чорну на носки резинку і п'яточку, а на цьому фоні зробити чорним якийсь жакард. Ну, оце таке, це бивше, це яку, оце куплене. Не знаю, чи таке яскраве, в очі кинулось, захотіла. Потім, ну, щоб ви розуміли, з Альпаки Паті я майже нічого не купила. З Альпаки Паті я купила по одному моточку пуни, ось таких кольорів. Ось таких. І зараз покажу, що я хочу робити. Ось дивіться, у мене так. Я в'язала колись, хто пам'ятає, такий колорблоками худі з капюшоном. І це було білий зверху, потім ішов отакий біжевий, і потім ось такий. Хто пам'ятає, добре, не пам'ятає, теж добре. У мене залишки залишились. Ті, що були цілі, я подарувала дівчатам, у кого є маленькі діти в сім'ї. Ось ці залишки я хочу вив'язати в рукавиці. І для того, щоб, ну, так як я не люблю рукав, щоб ось тут було, ну, це я не люблю, я не знаю, може хтось інший любить. Ну, щоб тут було букле, я вирішила на саму резиночку взяти ось такої пряжі, а потім вив'язувати, тут уже воно з домішкою, хто пам'ятає, я в'язала одну ниточку букле від Дропса і одну ниточку Арвети я брала. От. Хочу вив'язати і зробити ось такі рукавички. У мене трошечки тих небагато, тих, ось бачите, їх є, але вони все-таки є. І оце я взяла по одній пумі для резиночки.
І взяла два моточки від шоу, вірніше, Drops, від Drops пряжі шоу. Для чого? Тому що я колись обіцяла, ще в минулому році, я пам'ятаю, що я це обіцяла, у нас є такі, в Швеції вони називаються Luviga Vantar, тобто пухнасті рукавички, які в'яжуться з отакої пряжі. Там є спеціальна пряжа для нього, але я розумію, що ви нашої пряжі, вірніше, вона майже така сама. Нашої пряжі ви в Україні не знайдете, наприклад. Тому я вирішила робити із шоу. Ой, Snow шоу. Моє відео — це шоу, <laughs> а це пряжа Snow. І її тоді треба буде начісувати. Начісувати котячою, наприклад, щіточкою. Ну, взагалі тут є спеціальні щіточки, але гарно підходять і котячі. Чи собачі для вичісування. І що я ще купила? Купила дві ось таких ниточки від DMC. Хочу подивитися, яка краще мені підійде до. Зараз і подивимося разом. До вишиванки, яку ж я все-таки планую почати скоро. Зараз. Ми з вами і подивимося. Я подумала, що якщо мені прийде. О, ось ці ниточки якраз, хто бачить, не бачить ніхто. Ось, бачите, вони якраз гарно підходять. Може, у вас не дуже, але в житті вони прям супер, ідеально підходять. Ці темніше, а ці прям супер ідеально. Для зшивання чоловічої цієї вишиванки. Я ще не вишила, я вже для зшивання думаю. Ну, не треба ж так, мабуть, я таки залишу оце тут. Не знаю, коли мені треба. Я приїхала, вчора прийшла посилка, ні, брешу, позавчора прийшла посилка, я його тут все порозпаковувала, порозкидала, і воно тут лежало, я прям стояла, плакала, бо мені нема куди вже це все складати. Я, звичайно, дуже <laughs> вдячна за подарунки. Я дуже вдячна вам, що ви хочете якось, не знаю, Мені зробити приємно, і я дуже рада за це, але, любі мої, нема куди складати. Я вже сьогодні не знаю, що буду робити, тому що стіл треба розкласти, а коли для того, щоб працювати, мені треба розкласти ось цей стіл, розкласти тканину і на ньому гарнесенько, все рівнесенько повимірювати. А якщо тут все лежнем, киднем складено, я не знаю, куди мені дітися. Тому ось вже другий день я спочатку думала, куди це класти, тепер стараюсь трохи розтикувати, що куди. Страшно, коли людина живе одна в трьохкімнатній квартирі і їй нема куди складати речі. Це трошечки мене лякає. Наразі, дівчаточка, зустрінемось далі. Це ще не кінець. Сьогодні тільки середа. Я вам пізніше покажу, що я робила цього тижня. А наразі давайте до зустрічі. Ось за що я не люблю листопад. Снігу достатньо випало, він весь зараз мокрий, все кругом тече. Ну, таке собі задоволення, якщо чесно. Краще б уже було холодно і лежав сніжок. І це ще тільки початок листопада. Скоріше всього, це все може розтати, стекти і буде темно. Скільки це в мене зараз? 2 години дня. Ви подивіться на <laughs> освітлення. Уже ввімкнули в освітлення. <clears throat> Оце такий у нас тут листопад. Я вже не раз говорила, що це самий найхороший місяць за рік. Темний, слякотний, коротше, неприємний. Йду, треба купити щось. Щось купити, коротше. Ну що ж, вітаю вас, мої любі. Ви на каналі Irynas hobbyroom. Звати мене Ірина. Сьогодні я вам хочу показати в цьому підключенні, що ж саме я робила на цьому тижні і на минулому, тому що я вам не показувала, що я робила на минулому тижні. Він був таким підключенням виставка, більше як travel <laughs> виставка і Стокгольм. Тому Сьогодні я покажу вам, що ж я взагалі робила за цих 2 тижні. Ну, спочатку хочу вам сказати, що я, коли приїхала, я трошечки була вражена погодою, можна так сказати. Такий перехід у мене був страшний, вірніше <laughs> страшний, холодний. Адаптація не пройшла і мені зразу стало холодно. Тому я кинулася, хто може пам'ятає, я в'язала колись минулого, що це було, весною, мабуть, вже рік назад, майже, ні, не рік, півроку назад я в'язала свою жилетку, вірніше, сарафан, в'язала зверху із твіду, з мериносом. Ось хто може пам'ятає, я в'язала зверху. Ось тут починала, тут в'язала заглиблення горловини, ось тут. Потім переходила ось так, поворотними рядами, ось тут, потім перейшла сюди, зробила заглиблення горловини, пров'язала до підрізів спинку, залишила і потім в'язала цю перед, уже підняла петлі ось тут і стала йти донизу. От коли я вив'язала саму горловину V-образну я хотіла, потім ось бачите, хто бачить, ось у мене виточка, тут і з цієї сторони виточка. І от коли я закінчила виточку, це, мабуть, було до або після оцього першого маркірочку. Тут я робила маркірочки, позначають прибавки з двох сторін. Я робила прибавки по лінії боку. І от після першого, мабуть, маркерка я його залишила. Залишила і не в'язала. І от коли я приїхала вже додому, я, ось дивіться, упс, я пров'язала ось до лінії розрізу, ось звідси до лінії розрізу, і розділила, і зв'язала ось вже скільки самого розрізу. Тут ще залишилося 5 см, і треба буде закривати, починати робити його іззаду. Воно таке просто лицьовою гладдю, без всяких вихилясів. Можливо, пізніше я зроблю із, не пізніше, коли дов'яжу, із оцеї Паєтки, можливо, я зв'яжу якийсь клапан, можливо, карман якийсь, ну, щось подивлюся. Спочатку мені треба буде закінчити. Це, можливо, пущу якусь полосочку із цих паєток на обробку горловини і пройми рукава. Значить, в'яжу я його із твіду і із змішаної, вірніше, з двох типів пряжі, із твіду і бебі-вулу. Ось такий бебі-вул у мене був розпущений, і це півтора моточка ще цілого. І до нього у мене ось це, тому що чисто з твіду, не знаю, мабуть, мені було важковато. Ну, не мабуть, було б важковато, я стараюся підмотувати зараз до твіду, і це мені більше подобається. От, а твід у нас, значить, 62 мериноса, 6 ангори, 12 шовку і 2 віскози. Це твід Кондор. Давненько його вже купувала. Хто, може, пам'ятає, був такий твід Кондор, його багато було, ну, там ще й важко достати, коротше, всі там. Ось зв'язала я свій сарахван. Ну, в одному була вже красапета, треба ще і в другому покрутитися. Я шуткую. Зв'язались в мене ось такі шкарпеточки. Вже навіть вони висохли. Я їх попрала, і вони висохли. Це 43 розмір. І в'язалися вони з пряжі Superwash Comfort Socks від Alize. Номер, це мені подарована пряжа як приз вона була, а номер не знаю. Ага, 7708, ось колор. Ось ще все рівно залишилось куча пряжі. Я їх хоч і височенькі в'язала, не такі, як я люблю носити. Ну, 43 я їх носити не буду, це комусь, не знаю кому, але комусь буду. Шкарпетки дов'язалися і почалися в'язатися нові шкарпетки. Зараз вам покажу.
Хто був зі мною в Україні, я в'язала ось, зв'язала гарні шкарпеточки там в Україні, їх і залишила з отакої пряжі, і з оцеї пряжі я вив'язувала жакард, листочки. Я вирішила, що мені треба все це ще раз використати, але сірої пряжі такої в мене не було, і я хочу ж цю використати теж. І я стала використовувати її ось так. Ось. Я вив'язала резиночку світлим сірим, потім почала в'язати темно-сірим. Ось вив'язала жакард, він ще не попраний, не влігся. От. От так він виглядає. Жакард в мене без протяжок, оце треба буде заховати. Ось, бачите, майже без протяжок. От, і стала вив'язувати п'ятку стронг. Ось. Стала вив'язувати п'ятку стронг. Носочок ще пущу світло-сірий і якраз використаю цю сіреньку пряжу. Ось це мій, оце сьогодні прям зв'язала, щось все захотілося, все кинула і стала в'язати шкарпеточку. Так, це шкарпеточка. Значить, одна готова робота в мене ось шкарпетки, а інша готова робота зараз покажу. Хто пам'ятає, Лариса мені подарила, Лариса кольорова мозаїка подарила мені ось такий подаруночок. Це набір від фірми Фрузілок для вишивки. І <clears throat> в цей набір, значить, входила дерев'яна ось така основа, перфорірована в дирочку. Ось такий фетрик, який я маю. Ось, бачите, я вийшла, який мені треба зараз наклеїти ось так, щоб закрити задню негарну сторону. І ось такий шармік там був, ось такий малесенький шармік у вигляді серденька. І ниточки. Були ниточки ось такі три кольори для цієї вишивки. Хто пам'ятає, коли я була в Україні, я казала, що повішаю собі в машині. Ну, скажімо так, можливо, я подарую, щоб хтось інший повішав собі в машині. У нас тут є українка одна, я їй, мабуть, не одна, ну, я їй подарую машину, бо я Скажімо так, я нею погралася, отримала задоволення від того, що я вишиваю, а інша людина отримає задоволення від того, що вона на це буде дивитися. Хто, може, пам'ятає, мені було кучу подарено <laughs> подарунків, підвісок у машину просто безмежно багато. Я наразі обрала із трьома зернинками, що там у нас? Господи, забула. То не пшениця, а то ржаних, три ржаних зернинки було. Там у слюді залиті. Щось, чесно кажучи, мені ці три зернинки дуже відізвалися. Ну, скоріше за всього, тому що, ну, я цікавлюся історією своєї сім'ї і про Голодомор. Мені це дуже нагадало. Отак. Так. Ну що ж, зараз принесу, вам покажу ще, що я робила. Ну, ось принесла показати, що я ще робила. І це моя дорожна, вірніше, робоча сумочка. Так, щоб ви розуміли, що в мене є такі забрала. Бралка в мене є, я беру їх на роботу. І це у мене процес вишивальний. Зараз покажу вам всю роботу, постараюсь показати. Залишилося дуже мало, вірніше, не дуже мало, залишилося 40%. Майже 60% у мене вишито в цій роботі. І я хочу, ось вона, такі жмілі мають бути, жмілі у лаванді. Ось, бачите? Зараз покажу вам, скільки це у мене Процентів, яке воно має бути. Так. Ось яке воно має бути, бачите? Тут напівхрестики, хрестиками вишито. Видно вам? Не хочу, бо так от лампа відбивається. От, тут такі собі жмілі. Щось мене потягнуло на бджоли. У мене ще є, це з Китаю, з Аліекспресу. У мене ще є такий самий, тільки жмілі в конюшині. І я хотіла попросити, але цей у мене є в сагі, а того немає. І я подивилася, що ну, по схемі паперовій я не вишию. Тут просто, ну, я не знаю, очі зламаю, щоб вишивати його по паперовій схемі. Тому дуже попрошу, можливо, мене дивляться дівчата, в яких є для саги ця схема, там, де жмілі в конюшині. Буду дуже вдячна, якщо треба, ну, я заплачу, якщо, тільки щоб ви мені, ну, типа, можливо, хтось або підскажіть, де можна взяти, або продайте. Ну, тому що я хочу, щоб це були такі спарені, такий там, як там, на двіптіх. Двіптіх можна це назвати? Чи не можна? Ну, коротше, спарені картинки однакові, вони майже однакові, просто тут у нас лаванда, а там конюшина. От, але там теж мілі, щось мене потягнуло на цих всяких мурашок-комашок <laughs> останнім часом дуже сильно. Тому дуже вас прошу, можливо, у когось є, підскажіть, наведіть, направте, пальцем тикніть, можливо, дуже хочу вишити ще і конюшину. У мене, звичайно, є куча інших різних із бджолами. На бджол мене потягнуло, не знаю, але хочеться от саме ці дві картини вишити, щоб був собі такий на літо подвійний декор уже у мене висів десь. Отак, вроді би все вам сказала. Храню я його ось в цьому, хто може пам'ятає, я шила і тут його порізала, хто пам'ятає. От Порізала ці вентилятори, і з них ось в мене вийшла така сумочка. Не знаю. Нормально, знаєте, нормально з нею. І сумочка мені подобається, і влазить все. Бачите, використовую ці паперові зажими, щоб мені ця тканина не підпадала під голку. Ось так. Тому, будь ласочка, в кого є можливість, хто може знає, в кого можна запитати. Я з радістю куплю схему, щоб вишити її через сагу, бо через сагу набагато краще вишивати, у кого погано з зором. Ну, як у мене, наприклад, у кого погано з зором, краще вишивати через сагу. А оце можна вишивати навіть і без нічого. Кому просто хочеться повишивати. Ви знаєте, я ніколи не хотіла вишивати, у мене не було такого бажання вишити, ось прям схема, бачите, вишити його на дерев'яшки. От не було. Але, чесно кажучи, так вона мене вивалилася під руки, і я її за вечір так і приговорила. Якось не хотіла навіть лишати, там фон цим білим зашивати. Думаю, ні, вже закінчу і потім піду собі спокійно відпочивати. Ось так. Наразі я вас обіймаю. Всім всього найкращого. Не забувайте донатити на Збройні Сили. Люблю вас всіх, обіймаю. Все буде добре. Ми перемогли. Цілую вас.